Привіт, це Ерік, і ось тільки сьогодні, на момент, коли я записую це відео, у Figma вийшло чудове оновлення. Я раніше не робив обзори на оновлення, тому що я не встигав з роботою, а тут вирішив, що час щось подивитися, зробити таке цікаве відео. Я його вивчив, не досконало, тому що це перший день і в практиці я ще це не реалізував. Ну, типу, треба ті проекти, які довготривалі, зараз переводити на нову версію, і розумію, що це трошки таки затягнеться. Тому я знімати буду просто на тому, що я зрозумів, трошки попрактикувався, і зараз можу вам продемонструвати. Але це не змінить стану, тому що, ну, великі проекти і не змінюються дуже сильно. Що в нас тут зараз є? З'явилися певні варіанти, які можна будувати там залежно від кольорів, залежно від певних налаштувань тексту, розмірів, зображення, кольорів, скруглень, там дуже багато таких цікавих налаштувань, і ми зараз про це поговоримо. І як я зрозумів, тепер можна робити світлу темну тему, це одне із топовіших оновлень. Світлу темну тему дуже просто. Ось я продемонструю, ви зараз зрозумієте, як це робиться, а далі будете самі все робити. Я бачу, що це якісь колекції, варіанти колекцій, і ось так це виглядає. До речі, перед початком огляду і того, як це все застосовувати в ваших проєктах, постав цьому відео лайк, напиши в коментарі, чи робити огляд на наступне оновлення, яке буде десь через місяць-два, наскільки я розумію. І взагалі ось цікаве це відео чи ні, напиши в коментарях. Хотів би я почати з самого простого, а саме з автолеяутів, тому що це досить швидко пояснити, ви зараз все легко зрозумієте. Нехай в нас є декілька об'єктів. Вони всі будуть мати розмір двісті на двісті. Інтерфейс, як ви бачите, не дуже змінився. Єдине, що з'явився ось такий DevMode значення. Раніше він був ось тут Inspect називався. Ну, тобто єдина зміна в інтерфейсі. Ну, також ще інтерфейс змінився ось тут, я бачу, з'явилися цікаві тут моменти, типу дзвіночок перемістився, пошук тепер є, дуже зручно стало. Але ми не про це. Давайте ми е, найменуємо це блок один і зробимо дубляж на чотири блоки. Робимо auto layout, між ними двадцять пікселів. Тепер хух, і давайте тепер закинемо це все в... Ну, по суті, давайте зробимо просто ось тут п'ятдесят і п'ятдесят. І зальємо білим кольором. Це просто для розуміння, що змінилося. В налаштуваннях цього блоку а, можна налаштувати його якось фіксовано. Давайте почнемо з тисячі чотириста сорок пікселів. Нехай це буде якийсь дизайн сайту. І раніше в нас були налаштування, що, що auto layout складається лише вниз або по горизонталі, в бок, в бік. Ви могли налаштувати між ними відступ, також тут обмежити щось.
І коли ти робиш адаптив, твоя задача зробити, щоб це розтягувалось. І ти налаштовуєш fill контейнери, і тепер, залежно від того, як ти змінюєш ширину екрану, там, наприклад, сімсот сорок, сімсот шістдесят вісім, якщо не помиляюся. Тобто все це так адаптується. А що ж робити, коли мобільна версія? І це оновлення додало нам ось такий, ось такий варіант Wrap називається, де, звичайно, зараз поки це не буде працювати, але де є умова. Якщо, наприклад, тисяча двадцять чотири була ширина цього блоку, при зменшенні він стає вже нечитаємим, не гнучким, то завдяки цьому значенню ми можемо налаштувати так, щоб всі вони, наприклад, були фіксовані. І коли зменшувались, бачите, вони перестрибували на відповідні е, ряди. І вам не треба тепер створювати е, строчки, лайни, роу, як ви їх називаєте. Тепер все це адаптується автоматично. Просто хочеться трошки навести декору. І, як ви зрозуміли, все чудово адаптується. Але на цьому Figma не зупинилася. І тепер, коли в нас є такий гнучкий адаптив, звичайно, не завжди нам це підходить. І в нашому випадку, наприклад, у нас є тисяча чотириста сорок пікселів, і нам треба зменшити цей блок е, до якоїсь верх-, версії мобільної. Давайте триста шістдесят пікселів. В нашому випадку досить погано це виглядає, але е, круто, що в нас є е, таке налаштування, як е, додати мінімальну ширину і додати максимальну ширину. Для цього досить зрозуміти свої налаштування в проєкті. І, наприклад, е, ми можемо обрати їх всі і додати е, мінімальну ширину, ну, нехай буде триста е, пікселів. Також натискаємо додати максимальну ширину і даємо, наприклад, шістсот. Тепер наша задача просто його скролити вниз, і, як ви бачите, він автоматично підлаштовується під ваші е, вимоги. Ну, звичайно, ось це буде триста шістдесят. Трошки прорахувався, треба і мінімальну ширину зменшити. Е, так, мінімальна е, ширина нехай буде меншою. Дивимось, наскільки. Десь ось так. До речі, можна також ще його зафілити. І тепер воно розтягується і швиденько перестрибує на те значення, яке необхідне. Якщо не хочете, щоб було, був ось тут такий пробіл, який є в нашому випадку, можна просто прибрати у всіх цих значень максимальну ширину.
Ось максимальна ширина шістсот, ми її просто прибираємо. І тепер в нашому випадку, коли воно буде розширятись, воно розширюється. Коли буде звужатись, виглядає досить цікаво. І на мобільній версії триста шістдесят все автоматично стає. Це досить таки спрощує. Наступне, про що хотів би розказати, це саме про кольори. Але для цього я попереджаю відразу, необхідно мати платну підписку. Тому що, наприклад, якщо ми створюємо якийсь варіант, ось тут Local Variables обираєте, створюєте, наприклад, варіант кольору, то ви можете сказати лише одне значення, наступне значення буде вимагати вам оплатну фігму е, зайти. В такому вигляді, де лише один value, е, добре підійде і той же самий е, кольорові стилі. Немає сенсу робити це. Але будь-який великий проект вимагає від вас командної участі, тому всі в будь-якому разі переходять в великі про-, в платні, в платну фігму. Зараз ми сюди перейдемо, і я продемонструю, що тут. В нашому випадку тут, тепер, коли ми обираємо Local Variable, створюємо один варіант, потім можна створити ще, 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 і бачите, різні моди налаштувати. Почнемо з самого початку. Нехай в нас буде кнопка. Знову ж, це може бути картка товару, це може бути форма. Називаємо її button, робимо їй якусь заливку, наприклад, синю, білий шрифт, скруглення невеличке робимо. Давайте фіксоване значення буде сто по центру, і це наша кнопка. Ми також можемо додати її у великий фрейм, просто щоб було трошки зрозуміліше нам. Давайте зробимо це light значення, відцентруємо кнопку, і як ви бачите, в нас є light світле, нехай це буде там сторінка сайту і кнопка button. Для того, щоб раніше скласти стилі, необхідно було цю синій колір додавати в стилі. Тобто натискати, вводити тут, наприклад, button slash blue. І тоді, коли ви додали, бачите, color style ваш додався. Але зараз, як я розумію, цієї необхідності вже не так багато. То тепер нам просто необхідно натиснути Local Variables, ось тут в налаштуваннях, і створити варіант кольору, наприклад, текст. Нехай, нехай текст button білий. Також ми створюємо ще один варіант кольору background.
І останній давайте button. Ну, ось так. Все, нехай. Неймінг вже залежить від вас. І е, тепер просто підставляємо значення. Текст у нас білий, background білий, а button в нас синій. Наша задача тепер так само, як і з стилями, просто обрати ось цей варіант. Давайте ось цей оберемо. І підставити, наприклад, fill. Коли ми натискаємо чотири точки тут, ми бачимо ось значення button. Коли ми бачимо білий текст, ми натискаємо чотири точки і ставимо text button. Тут ми обираємо, налаштовуємо background. Є. Тепер, якщо ми подивимось, все в нас selection color вибрані. Але навіщо це було робити? Тому що тепер ми можемо створити наступне налаштування mode два. І давайте його назвемо Dark, а це назвемо Light. І нехай в темній темі наш текст, давайте наш фон, спершу фон, стає темно-синім. Ось таким. Є. Наш текст буде ставати чисто чорним. А наша кнопка з такої синьої, прям міцно синьої, буде ставати ось такою трошки з голубим відтінком. І що це нам дає? Якщо ми е, тут маємо налаштування всього, е, як сказати, <laughs> все для light моду, то ми можемо створити поруч і, обравши layer, ось тут такі шестерня, я не знаю, як це назвати, ромбики, е, ми можемо обрати Collection і налаштувати Dark. Як ви бачите, в цьому налаштуванні в нас стоїть е, налаштування колекції Auto Light, в цьому стоїть налаштування колекції Dark. Це не все. І уявимо, що у вас зараз є чудовий такий момент. До речі, це треба налаштувати як Dark. Уявимо, що у вас є проєкт. Ваша задача його зробити в темній темі. Тепер немає необхідності все перекидувати, все перероблювати, тому що зараз ви просто його копіюєте і налаштовуєте колекцію Dark. Це досить зручно, це круто. Але є ще особливість одна, що, наприклад, у вас буде просто фрейм. Ну, давайте wrapper якогось проєкту тисяча чотириста сорок пікселів. Він буде ось таким прям величезним. І вам треба перенести щось із світлої теми в темну, і вам немає необхідності це тепер налаштовувати. Тому що тепер все, що потрапляє в колекцію Dark, має свої налаштування, буде автоматично ставати світлим в темній темі. Тобто налаштування е, Колекції авто буде автоматично скидуватись з, з світлої на темну. Це просто неймовірно, тому що це пришвидшує роботу в рази, особливо якщо ви з самого початку е, це все налаштуєте. А налаштовувати тепер це стало ще зручніше. Це тепер ось тут легко налаштовується. А, до речі, да, е, забув вказати. Delete. А коли ви щось будете налаштовувати, наприклад, багато шрифтів, багато текстів, ви можете це, ну, наприклад, давайте створимо ще якийсь color, е, не знаю, B G form, наприклад. У вас є background form, є background звичайний. Ви просто їх обидва обираєте через Shift, натискаючи Shift, натискаєте New Group with Section. І ви тут можете створити, е, наприклад, просто значення B G. Тобто ви будете бачити всі варіанти, або, відповідно, button, background, якщо там буде ще якийсь текст, можете назвати цю групу текст, ну, налаштування типографії, як ви зрозуміли. І все це буде тепер у вас так розділятися. Це щось по аналогії, як ось тут ми робили тут. Дефолт, є налаштування типографії, є налаштування текстові стилі. І це теж дуже зручно. Тепер у вас немає необхідності ось створювати щось там в стилях. Звичайно, краще під'єднувати і стилі, і ось це. І це робити одночасно. Можливо, це трошки заважко, але все ж таки краще. І тут навіть є певні налаштування додаткові моди. Я поки що, знову ж, за сьогоднішній день не вирішив, для чого там треті, четверті моди, але мені здається, що якісь налаштування error, помилок, що там він буде ставати червоним, то це теж можна буде використовувати. Тобто моди будуть різні, їх буде дуже багато, мож, можливо, навіть тут ховери, фокуси та все інше теж налаштовується, мені так здається. Для того, щоб зрозуміти, як це все працює, то бачите, тут є налаштування Dark тепер мод стоїть, а на Light мод не стоїть. При тому це теж виправляємо. Для того, щоб бачити, де Dark, де Light, досить ось тут в налаштуваннях обрати не авто, а Light. І тоді, бачите, у вас підтягується відповідний мод. Це досить прикольно, тому що це дозволяє із цього всього сайту в один клік поруч створити темну тему. Звичайно, поки що я цього не зроблю, але на курсі, на п'ятому модулі, ви побачите виконання вже з новою схемою. Я для цього спеціально перезапишу відео. Ви побачите, як я роблю цю темну тему з новими функціями Figma. Доведеться перезаписати. Ну, Figma молодець, насправді. По цьому майже все. Єдине, що варто відзначити, що тут ще є локальні налаштування, такі як е, текст. І тут теж момент такий. Е, давайте просто е, з вами, до речі, тут краще текст, тест, текст не робити, е, краще створити нову колекцію.
Наприклад, language. Додаємо текст, його називаємо, наприклад, button. Тут ми пишемо button. В наступному варіанті ми пишемо кнопка. Тут ми пишемо English, давайте так, а тут пишемо Ukraine. Що це нам теж дає? Коли ми обираємо button, є layer і обираємо language English. І тепер у нас з'являється таке налаштування layer Language English. Коли ви будете робити, наприклад, досить такий важливий момент, мультиязичні сайти, щоб демонструвати клієнту і українську, і англійську, і, наприклад, там якусь ще мови, там німецьку, якісь інші. Досить все це налаштувати, підставити значення текста, якщо вам вони вже надані. І ось тут легко це тепер перемикається. При тому, знову ж таки, можна налаштувати це авто, і коли він буде перекидуватися у відповідне правильне налаштування language Ukr, як ви бачите, тут ми налаштовуємо українську кнопку, перекидуємо сюди, тут з'являється button. І теж тема змінюється. Це досить таки гнучке налаштування, і це досить таки класно виглядає. Третій пункт, який теж встиг розібрати, це DevMode, який досить таки цікаво виглядає для, для розробників. Ну, як тут демонструється, ви обираєте свою платформу, на якій розробляєте, вибираєте юніти в ремах чи в пікселях, що досить зручно, тому що в ремах краще робити. Далі ви обираєте тему, ну, світло нехай залишиться, шукаєте плагіни, плагіни, які необхідні для роботи з розробником, розробнику, і встановлюєте додаткові налаштування. Навіть є інтеграція в V S Code, теж досить, досить чудово. І тепер в GameDev, в DevMode ви можете переглядати, як ви бачите, всі налаштування всередині, як вони, по суті, мусять виглядати. Ось дивіться, як це класно виглядає. До речі, ще додаткова, додаткова штука, ще не в DevMode. Якщо вам необхідно швиденько переглянути прототип і не, ну, не клацати ось цей підвантаження, якщо ви обираєте певний фрейм, натискаєте Shift пробіл, у вас з'являється ось такий типу міні-демонстраційний екранчик. І можете дивитися, як він побудований ось тут, в такому невеличкому екранчику. Ну, до речі, можна його потім відкрити повноцінно. Досить зручно, коли ви будете дивитися якісь налаштування, анімації, там швиденько обрали, натиснули, подивилися, анімація працює, закрили. Все. Немає необхідності це все вантажити, великі проекти довго вантажаться, тому краще ось так. Далі, що тут ще? Повертаємось до DevMode, і тут всі налаштування, які необхідні, як ви бачите, меню nav, логотип навіть підтягується, який компонент він є. Досить багато цікавого тут демонструється, layout, який логотип, як його скачати. Вже немає необхідності натискати експорт, можна просто натиснути ось тут кнопку, він скачається. Тобто для розробників чудово. Наприклад, ось цей весь блок е- Все прописується, демонструється тут, де що виглядає, описуються всі налаштування, і це досить таки класно. Звичайно, я ще не розповів про ось такі зв'язки. Я побачив, що це можна зробити. Коли є якийсь прототип, наприклад, і тут Interaction вже з'явилися нові налаштування. Set variable, conditional, scroll to, open link. Ну, тобто, якісь нові налаштування є, але я їх ще не тестував. І я розумію, що їх не завжди будуть використовувати, тому що в розробці, в верстці настільки важливо ось ці заміни варіантів, як я зрозумів, не певні умови, if, else, як я бачу тут з налаштувань. То, ну, scroll to теж це лише декоративні елементи для клієнта. Ну, хоча в майбутньому треба це підвчити, може на стрімі якомусь поспілкуємось за це, поклацаємо, поналаштовуємо. Основні нововведення я розказав, вони працюють не лише з кольором, не лише з, якби, <laughs> не лише з текстом. Ви можете навіть закруглення, відступи, все інше теж додавати в локальні варіанти ось тут. І це досить таки класно. До речі, є бета, яку можете подивитися, почитати собі, перекласти. Ось тут все є. Дивіться, вивчайте, як це все працює. І це досить таки класне оновлення фігми. Напиши в коментарях, як тобі оновлення, досить цікаво буде побачити. Сподіваюсь, що я тобі допоміг в вивченні, в розумінні цього оновки фігми. А на цьому все. Тому удачі в вивченні дизайну.